У мене сьогодні багато конспірології, на превеликий жаль буде, тому що я стверджую, що не випадково буде підписаний цей указ саме напередодні проведення саміту. Ну, я так розумію, у вас нема 100% впевненості в тому, що він відбудеться. Я ж, наприклад, після вчорашнього брифінгу Трампа, бо це справді брифінг, розцінюю, що саміт буде. Але чи можемо ми вважати, що це така була в тому числі поступка Китаю на тлі майбутніх переговорів Путіна і Трампа?
Безумовно, частково так, але все ж таки, знаєте, по-перше, чомусь в мене є певні, скажімо так, сумніви щодо цієї зустрічі на Алясці. Я дивлюсь на неї очима Індії та Китаю. Ось з точки зору Індії, на неї накладаються підвищені мита плюс 25% з 21 серпня за те, що вона купує Росії нафту, а паралельно Трамп і Путін зустрічаються. Тобто прямі контакти у Трампа з Путіном будуть, а Індія буде отримувати мита додаткові за те, що вона купує у Росії нафту. Тобто ви між собою маєте гарні стосунки, а проти нас ви запроваджуєте мита через те, що ми маємо власні контакти з Росією. Тобто тут можуть виникнути питання до Путіна, що якщо проти нашої країни запроваджені мита за те, що ми дружимо з вами, а ви хочете дружити з США і ви закриваєте очі на це підняття мит, то дуже це дивно виглядає. Що стосується Китаю, безумовно, зустріч на Алясці, враховуючи географію цієї зустрічі, можемо багато розглядати конспірологічних версій стосовно того, а чому, власне, на Алясці, бо це колишня територія Росії, хоча, як на мене, причина те, що відстань від Аляски до континентальної Росії, вона ж невелика. Берингов пролив, протока, якщо не помиляюсь, 5 кілометрів. І, власне, ширина, тобто невелика з точки зору світу дистанція, і практично Путін буде майже у себе на території, єдине, що формально це буде територія США. Тим не менше, вже говорять, що основна тема цієї зустрічі буде Арктика і освоєння Арктики, адже Аляска знаходиться там поруч. Але ж, якщо ми згадуємо про контакти США і Росії щодо Арктики, зараз про це трошки підзабули, але свого часу, коли були активні зустрічі і перемовини делегацій Росії та Сполучених Штатів Америки, коли Віткофф постійно приїжджав до Росії, то тоді якраз і казали, що Росія і США домовляються про те, як не пускати Китай в Арктику. І ось тут питання, а як Китай ставиться до цієї зустрічі, якщо там гіпотетично Росія і США будуть обговорювати те, як не пускати його в Арктику. Це навряд чи Китаю сподобається. Тобто це може створити певні, скажімо так, конфліктні ситуації між Китаєм і Росією, якщо Китай буде думати, що зараз Росія прагне Сполученими Штатами Америки домовитись про те, що треба Китай якось посунути від арктичного регіону, адже у Китаю виходу до Арктики нема. Вихід є у США, у Канади, у Росії, у Норвегії, тобто, в принципі, у Данії формально через Гренландію, тобто Європейського Союзу. А у Китаю немає. Ось тут ці ідеї щодо посунення Китаю, вони, можливо, будуть обговорені, якщо, звісно, ця зустріч буде в Алясці. І ось тут тому в мене таке обережне відчуття, що Китай не хоче, щоб ця зустріч відбулась, і не виключає, що прямо зараз відбуваються контакти по лінії Пекін-Москва, де Китай буде давати зрозуміти Росії, що це не сприятиме не те, щоб нормалізації, а це негативно впливатиме на стосунки, власне, Китаю і Росії. Ну, знову ж таки, поки що дуже багато конспірологій. Знаєте, я іноді навіть раджу всім ось просто закрити вуха до 15 серпня, пережити 15 серпня і дивитися, що буде далі. Бо все, що можемо сказати, що далі життя буде. А ось всі ці емоції, які зараз вирують, вони можуть виявитись лише підготовкою чи шумовою завісою до того, що буде там, і ніякого відношення до реальності, особливо певні різкі заяви, мати не будуть. Ну, знову ж таки, тут кожен для себе сам визначатиме, як прожити цей період до 15-го, але до цього ми проживали період до, давайте так, 9 чи 8 серпня, коли очікували кроки від Трампа, яких не було. Зараз, якщо тоді очікували в позитивному плані, зараз навпаки у нас стрімко негативні. Тобто оці качелі, вони постійно змінюються. І оці ж стрибки з дуже гарно до дуже погано, ця амплітуда, вона дуже швидка, дуже висока, і треба розуміти, що треба просто пройти цей період і розуміти, що як ми нічого гарного не отримали, хоча очікували після 8-го, так, можливо, нічого поганого ми не отримаємо, хоч знову ж таки очікуємо його після 15-го.
Я розумію, що у нас дуже різні очікування усіх, але от, пане Іване, а які б ви зробили висновки стосовно вчорашньої, ну, за підсумки вчорашньої прес-конференції Дональда Трампа, де він наговорив багато, як на мене, цікавих речей і часом дивакуватих?
Ну, дійсно, дуже багато здивувало, і навіть ось читав сьогодні зранку ізраїльського журналіста Сергія Ослендера, він якось навіть натякає, а це як на межі здорового глузду, якщо розглядати ці речі Трампа, тому що каже, коли ви згадуєте про там не того генерала російського, що могли в Київ захопити, але замість того, щоб йти по шосе, він пішов по грязі. Тобто це якісь такі речі, які, м'яко кажучи, з точки зору логіки дуже іноді важко пояснювати. Тому ось в мене склалася ця думка, що всі ці заяви Трампа – це певна шумова завіса, щоб, знаєте, сконцентрувати увагу на чомусь іншому. Знаєте, є такий термін відволікання уваги на предмет, який не вартує того. Ось, власне, ці дії Трампа, коли він відволікає увагу, всі починають думати, що ж він таке сказав, а він сказав і забув. А це обговорюється і протягом тривалого періоду, тому що, звісно, що коли це ріже вухо, подібні заяви, про них багато говорять, вони, як то кажуть, заживе чіпають. Але наскільки це все може бути, бо зрозуміло, що лінія фронту, на ній є Росія і Україна, на ній нема Сполучених Штатів Америки. Коли Сполучені Штати Америки говорять, що ми нічого не будемо вам давати просто так, так здається, вони вже нічого просто так не дають. Нагадую, що все, що вони дають, це вони продають Європі озброєння, яке Європа дає Україні, а Європі продавати озброєння вони хочуть, тому що це гроші для них. Вони про це прямо говорять. Тобто нічого нового по великому рахунку нема з того, що ми чуємо. Ті заяви, що там десь хтось заблукав, а перед цим були інші заяви. А коли Трамп казав, що Росія в цьому році втратила 112, здається, чи 117 тисяч військових, але Україна також 8 тисяч військових втратила, і це великі втрати, і що є, зникли безвісті, але ж прозвучало оці, навіть, давайте, я вже забув, 112 чи 117, 112 візьму, 112,8. Тобто, коли всі почули це порівняння втрат від Трампа, що росіяни втратили 112, Україна 8, говорять, слухайте, таких ефективних війн навіть найбільші оптимісти України навряд чи можуть, скажімо так, використовувати таке співвідношення, але від Трампа воно було. Тому ці постійні скачки від позитиву до негативу від Трампа – це реальність, і тому слід сприймати поточну ситуацію як суто знаходження в зоні негативу. Але, як показали період до 8 серпня, коли очікували санкції, ми всі були в зоні позитиву. Тому цей маятник може знову змінитись на позитив. Головне, як то кажуть, занадто собі здоров'я не втратити в очікуванні цього позитиву, але, знову ж таки, з досвіду попередніх періодів таке буде. Тому, дійсно, повертаючись до, власне, впливу, верніше, ролі Китаю, я не думаю, що, до речі, саме зустріч Путіна і, можливо, зустріч Трампа і Путіна вплинула на це, тому що все ж таки, з точки зору Сполучених Штатів Америки, гравці – це вони, Китай і Європейський Союз. Росії нема в цьому списку.
І для них відносини з Китаєм, вони мають особливе значення, і підв'язувати їх під зустріч з країною, яку вони не розглядають як основного гравця, вони так можуть співати дифірамби, але коли вони дивляться таблички, хто що займає в світовій економіці, в світовій торгівлі, і бачать цифри Росії, то зрозуміло, що це не та країна, яку вони будуть через економічну призму розглядати як топ-гравця.
Погоджуюсь, так. Так. Угу. Пане Іване, але тут такий ще момент. Ви говорите про те, що, ну, фактично, чи я неправильно зрозумів, ми зараз повернулися в точку А, коли Трамп займав таку позицію ще й до зустрічі з Зеленським в овальному кабінеті. Чи я неправильно зрозумів?
Абсолютно вірно, тому що я, власне, тому кажу про ці скачки, про цю, скажімо так, перехід з плюса в мінус, тому що зараз ми повернулися в точку жорсткої критики України, тобто згадаємо цю сварку в овальному кабінеті, згадаємо всі заяви, що все, ніякої допомоги не буде, потім рішення з 1 липня, всього-навсього півтора місяця, навіть півтора місяця ще не пройшло, коли була заява, що США не дають озброєння.
Так.
І що ми почули потім, що США відновили, побільше починають Європі продавати. Тобто, якщо просто згадати, скільки в нас було цих періодів, коли здавалося, що все втрачено, а потім періодів, коли здавалося, що все просто фантастично, і ці постійні скачки, оця амплітуда, вона призводить до того, що розуміє, що цей негатив, який є зараз, його треба перечекати, і далі буде позитив.
Угу.
Просто тому, що це підхід Трампа, хаос, це підхід чинної адміністрації. Коли ніхто не розуміє, що буде, коли всі ось очікували, що будуть мита, а їх не було. Зараз очікують, що зільють, грубо кажучи, Україну на Алясці, а там питання України може взагалі не звучати, а може і зустрічі не бути, і казав про це. Тобто зараз так ми в точці, коли була критика України, коли був шалений тиск, і головне не піддатись йому і не слухати, що ось там десь на фронті щось не вдається, ще трошки, і зараз Росія все захопить. Ну скільки вже було ще трошки протягом 3,5 років, так? Я розумію, що у кожного, знову ж таки, свій погляд на ситуацію, у кожного свої пріоритети.
Угу.
Тобто для мене логічно, як для людини, яка більше в сфері економіки, для мене більш логічно дивитися на те, що відбувається з їхнім бюджетом, що відбувається з дефіцитом, верніше, бюджету, який він рекордний. І я розумію, що по великому рахунку ситуація складається так, що оці непопулярні рішення щодо того, що заморожувати гроші в банках, або не платити пенсії, або друкувати велику кількість грошей, що призведе з лагом місяців два в шалену інфляцію, це варіанти, які лишаються у Росії на столі, і альтернатив їм не дуже багато, якщо вони дійсно є. Ці альтернативи.
Але якщо, наприклад, буде підписана, ну, не підписана, а досягнуто хоч будь-яких мінімальних домовленостей, то, ну, економіка Росії має всі шанси швидко відновлюватися.
Дивіться, це буде США, а Європа може не підтримати їх, а для Європи, верніше для Росії, Європа важливіша.
Пане Іване, тут перепрошую, ну я посміхаюся, Європа може не підтримати. <laughs> Це так виглядає.
Ну, я розумію, що взагалі проблема поточної ситуації – це, давайте прямо, втрата суб'єктності Європейським Союзом. Що Європейський Союз вже не розглядають як суб'єкт. Тобто говорять, що США прийме, то
Вони самі винні в цьому, вибачте.
безумовно, Європа в цьому винна. Тому що, знаєте, ось нещодавно обговорювали питання European Green Deal, і я казав, що, слухайте, я розумію ідеологію цієї ідеї, що треба бути кліматично нейтральним континентом, але ви чи не думала Європа, що зарано це робити? Що поки вони займаються цією кліматичною нейтральністю, вони опиняються в шаленій залежності від країни, яка взагалі там мріє відхопити значний шматок цієї Європи, я маю на увазі Росію. І може якось спочатку треба було позбутися ризиків від Росії, від, можливо, інших акторів, як Китай або інше, а вже потім робити оці European Green Deal.
Звичайно.
Тому що, як на мене, це зарано, а зараз виходить, що ця ідея, вона і наражає їх на залежність від багатьох країн, і створює внутрішній тиск. Якщо ми подивимось протести, які відбуваються проти Єврокомісії, значною мірою вони пов'язані з незадоволенням втіленням в життя цієї європейської зеленої лінії. Тобто, може якось, я не кажу, що це погано, я кажу, що це завчасно. Давайте, може, вирішимо інші проблеми, зрозуміємо, що вони не будуть так сильно впливати, а далі вже займемось оцим зеленим переходом.
Так.
Бо поки враження ось дійсно, чому і у вас, і у багатьох викликає посмішку фраза, що Європа може не погодитись, тому що відчуття, що нема шансу. Ми всі бачили історію цієї сварки, згаданої в лютому в Білому домі, в овальному кабінеті, і яка була реакція Європи, що так, ми підтримуємо Україну, але, будь ласка, ви повинні налагодити стосунки з Трампом. Ви повинні з ним примиритись, тому що ми без нього нічого не можемо. Тобто ми без нього нічого не можемо. Цей підхід, він історично він дратував, як на мене, лише одну країну в ЄС, таких з провідних, це Францію. Франція завжди казала, що не можна бути в залежності від Сполучених Штатів Америки. Франція виходила з НАТО свого часу, ще за генерала де Голля. Тобто у Франції завжди є своя позиція, але ресурсів на цю позицію в неї не так багато. І навіть її ресурсів, і ресурсів інших країн Європи теж не дуже багато, і тому таке враження, що навіть якщо Європа не згодна, реально лобіювати свою незгоду вони не можуть, бо більше вони не можуть вирішити внутрішні питання. Є в складі ЄС країни, які займають, як на мене, антиєсівську політичну лінію, а те, що є така собі частина 3 статті 7 Амстердамської угоди про те, що у разі, якщо країна займає таку лінію, її позбавляють права голосу, Для цього треба ініціація згідно частини першої статті 7, вона щодо Угорщини щонайменше вже мала місце, Європейський парламент проголосував за позбавлення її права голосу, але рішення ЄС не приймає. І це демонстрація слабкості. І чому, коли ми кажемо, що інституційно ЄС програє, тому що, вибачайте, але ви самі демонструєте цю слабкість і неготовність приймати рішення, які будуть сприяти зміцненню ЄС. Відповідно, до вас так всі відносяться.
Пане Іване, дякую вам за дуже вичерпні коментарі, за такий свій індивідуальний погляд на цю всю історію. Я в багатьох моментах з вами погоджуюся, є про що дискутувати, але поки що залишимо це на перспективу, надалі. Ми обов'язково повернемося до цієї теми, будемо повертатися неодноразово.